Ірина Бондар. Весняний сад. Весна в очах заграла переливами і квіткою розквітла у душі. Я знов легка, як марево над сливами, коли у сад злітаються хрущі. Так пахне все звабливо, любо, солодко, так на деревах пелюстки тремтять, як крильця бабок, витканих із золота, що в синє небо піснею летять. Отак би йти, куди іще не знаю, збирати цвіт отой легкий, мов дим, забути все лихе, торкнутись раю і сад назвати іменем твоїм.